Міна Марина, учениця дев'ятого класу Андрусіївської гімназії Олена Теліга, вірш «Поворот». Це буде так в осінній день прозорий. Перейдемо ми на свої дороги, тяжке змагання наші душі, зоре, щоб колосились зерна перемоги. І те, що мрією було роками, все обернеться в дійсність і можливість. Нам буде сонцем кожен кущ і камінь у ці хвилини, гострі і щасливі. Подумать тільки, наші села й люди, а завтра прийдемо до свого міста, захоплять владно зголоднілі груди своє повітря тепле та іскристе. Та звідкись сум, зловіщий вітер вишле, щоб кинуть серце у крижаний протяг. Усе нове, і до старої вишні не вийде мати радісно напроти. Душа з розбігу стане насторожі, щоб обережно, але гостро стежить всі інші душі, зимні чи ворожі, і всі глибокі поміж ними межі. І часто серце запалає болем, а щось гаряче аж за горло стисне, коли над рідним тим же самим полем зависне інша незнайома пісня. Чекає все, і розпач, і образа, а рідний край нам буде чужиною. Не треба смутку, зберемося відразу, щоб далі йти дорогою одною. Заметемо вогнем любові й межі, перейдемо у брід бурхливіє води, щоб взяти повно все, що нам належить, і злитися знову із своїм народом.